Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Limemix, мене звати Віктор, і сьогодні у відео на вас чекає огляд на ось такий цікавий лед ліхтарик акумуляторний від фірми Videx. Одразу, друзі, попрошу поставити вподобайки, підписатися на канал, ну а я починаю. І почнемо ми з пакування. Поставляється даний ліхтарик в ось такій невеличкій картонній коробочці. Попереду у нас відображається сам ліхтарик. Також знизу ми бачимо його максимальну яскравість в сто п'ятдесят люменів, наявність дистанційного пульта керування. Також бачимо із основних переваг це наявність інфрачервоного датчику руху і безперервну роботу до десяти годин. Це все можливо завдяки встроєному літій-іонному акумулятору ємністю дві тисячі двісті міліампер годин. Справа коробочки у нас бачимо є основні його переваги, а саме це магнітна база, наявність дроту ю ес бі сі, знизу бачимо офіційну гарантію в два роки і зверху у нас його габарити. Ширина даного ліхтарика складає сорок міліметрів, довжина триста міліметрів і товщина двадцять дев'ять міліметрів. Позаду у нас також є ліхтарик і основні технічні характеристики. Із них бачимо є регулювання яскравості за допомогою сенсорної клавіші, яка знаходиться у нас на ліхтарику. Також регулювання кольором. Є три режими регулювання: тепле світло три тисячі кельвінів, біле світло чотири тисячі кельвінів і денне світло шість з половиною тисячі кельвінів. Бачимо наявність інфрачервоного датчику руху. Кут виявлення у нього складає сто двадцять градусів, ну а відстань виявлення у нас досягається до шести метрів. Є пульт дистанційного керування з різними цікавими фішками, про які ми поговоримо трішечки пізніше. Пропоную одразу перейти до розпакування. Відкриваємо, і нас одразу зустрічає дріт з ю ес бі ей на ю ес бі сі. Відкладаємо його в стороночку і давайте діставати наш ліхтарик. Бачимо, є технічна документація на українській мові. Потужність півтора вати, джерело живлення у нас п'ять вольт один ампер, максимальна яскравість сто п'ятдесят люменів, також різні режими. Бачимо літій-полімерний акумулятор три і сім вольта, дві тисячі двісті міліампер годин. І гарантійний час роботи складає двадцять тисяч годин. Давайте відкладемо брошурку і дістанемо ліхтарик.
Разом з ліхтариком у нас дістався пульт дистанційного керування. Давайте одразу подивимось. У нас тут є дві клавіші увімкнення-вимкнення ліхтарика. Також є два режими: режим денного датчика і нічний режим датчика. В першому випадку, це при режимі денного датчика, у нас світло вмикається автоматично, коли датчик виявляє рух у день, а потім вимикається через двадцять секунд, якщо руху у нас не виявлено. І нічний режим датчика у нас світло вмикається автоматично, коли датчик виявляє рух вночі, а потім вимикається через двадцять секунд, якщо руху не буде виявлено. Далі нижче у нас є три режими регулювання кольору. Це у нас тепле світло, біле світло та денне світло. Регулювання яскравості плавне і ступінчате, тобто десять відсотків, п'ятдесят відсотків і сто відсотків. І знизу у нас знаходиться таймер. Тут є регулювання вимкнення через п'ятнадцять хвилин, сорок п'ять, шістдесят, сто двадцять хвилин і тридцять хвилин відповідно. Позаду у нас, бачимо, є слот для батарейки сі ар двадцять двадцять п'ять. Відкладаємо пульт, тепер беремо ліхтарик. Ліхтарик у нас важкий, виповнений весь з якісного пластику. Кут освітлення у нас складає сто двадцять градусів. Тут також попереду у нас знаходиться інфрачервоний датчик руху. Є перемикач, три режими: це вимкнення ліхтарика, автоматичний режим і режим увімкнення. Тобто, коли він буде працювати безперервно. І є наявність сенсорної клавіші. Позаду у нас знаходиться магнітна пластинка. Давайте її дістанемо. Ось тут у нас тремовський скотч. Бачимо два магніти і бачимо основні характеристики. І одразу, друзі, що кидається в очі, це те, що даний ліхтарик працює від акумулятора літій-іонний три і сім вольта дві тисячі двісті міліампер годин. Хоча в технічній документації у нас написано, що він живиться від акумулятора літій-полімерний три і сім вольта. Що дуже-дуже таки цікаво. Тобто незрозуміло, тут або літій-іонний, або ж літій-полімерний. Вхід живлення п'ять вольт один ампер, тобто п'ять ватт, і інтерфейс живлення у нас ю ес бі сі, як я і казав раніше. Індикація заряду розряду тут також присутня. Це ми трішки пізніше подивимось. І також бачимо, у нас позаду є таке цікаве кріплення. Це кріплення у нас, в принципі, на стіну або кудись можна його причепити, і він буде у вас так вертикально висіти.
Воно у нас виїжджає і так само ховається. Тепер давайте поговоримо про цю сенсорну клавішу. Вмикаємо. У нас при короткому натисканні ліхтарик вмикається, вимикається. Потім при короткому натисканні ми можемо регулювати режимами світла. І якщо ми затиснемо дану сенсорну клавішу, ми вже будемо з вами регулювати безпосередньо яскравістю. Тобто це у нас мінімальна яскравість. І знову затискаємо. Бачите, у нас ліхтарик блимнув, це у нас перейшов режим максимальної яскравості. Ну і так само ми одним коротким натисканням вмикаємо і вимикаємо даний ліхтарик. В режимі ж авто у нас вже працює даний датчик руху, і він буде автоматично вимикатись, вмикатись, коли буде виявлений рух. Зараз він налаштований на рух вночі. Тобто зараз руху не буде виявлено, а вже коли буде більш темне освітлення, він у нас буде вмикатися. Тепер давайте подивимось на індикацію заряду розряду даного ліхтарика. Для цього ми вставимо в розетку нашу зарядку і підключимо її до ліхтарика. Знаходиться даний роз'єм зарядки з іншого боку, тобто з однієї сторони у нас тримач кріплення даного ліхтарика. Ось. А з іншої сторони у нас роз'єм ю ес бі сі. Вставляємо і зараз під'єднаємо. Тепер пропоную підключити ліхтарик. Вставляємо і одразу бачимо, у нас засвітилась індикація заряду, тобто у нас світиться червоне світло. І після того, як у нас ліхтарик повністю зарядився, індикація у нас змінилася з червоного світла на зелене. По ціні, друзі, ціна ліхтарика складає близько семи з половиною доларів. Ну а для тих, хто хоче придбати цей акумуляторний ліхтарик по найвигіднішій ціні, рекомендую скористатися посиланням, яке знаходиться в описі під відео. Ну а на цьому моє відео підходить до завершення. Якщо даний огляд був корисний, обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Всім пока-пока!